З кожним роком в Україні зростає кількість людей, які належать до маломобільних груп населення. Для них доступність міського простору не про комфорт, а про щоденну необхідність. Це не лише люди з інвалідністю, а й батьки з дитячими візками, вагітні жінки, люди з тимчасовими фізичними порушеннями або особи старшого віку. До цього переліку через повномасштабне вторгнення додаються все нові історії. Володимир Ніколайчук – ветеран, який під час бойових дій втратив обидві ноги. Після лікування і реабілітації зіткнувся з ще одним викликом – пересування містом на кріслі колісному.
Дивлячись на навколишнє середовище, ці бордюри, ці пандуси, загалом їх немає. Біля аптек, біля великих магазинів їх немає. За 3 роки війни ми, інваліди, потребуємо цього. В кого є якісь батьки, якась близька допомога, тому краще може хтось ззаді допомогти. Я їду з дружиною, дружина в мене маленька, худенька, не може мене під бордюр випхати.
У таких ситуаціях виручають небайдужі перехожі. Та Володимир мріє не про милосердя, а про те, щоб у місті не доводилося просити допомоги, бо головне – мати змогу пересуватися самостійно. Щоби таких бар'єрів ставало дедалі менше, у Тернополі розробили 5 маршрутів безбар'єрності. Один із них зараз активно облаштовують у центральній частині – від ЦНАПу до кооперативного коледжу на вулиці Руській. Йдеться не лише про оновлення тротуару, а й про пониження бордюрів та встановлення тактильної плитки.
На даний час виконуються роботи, особливо на тих ділянках, де особливо непригодні для пересування. Тут ставилась бруківка ще при радянській владі в 80-х роках. Вона вже практично вийшла з ладу і, мало того, перекосилася в сторону будинку стоїть. Якщо йдуть дощі, то вся вода йде в будинок, заливає будинок.
Маршрут вимагає облаштування таких елементів, як тактильної плитки, попереджувальної і направляючої. Одна направляє, відповідно, друга попереджає про дану перешкоду. Також буде облаштовано не тільки основний прохід до ЦНАПу, а всі заклади торгівлі перед сходами, щоб люди мали можливість так само безперешкодно туди добратися.
За ходом робіт уважно стежать і представники громадських організацій. Один із них – Тарас Хоміцький, який сам пересувається на кріслі колісному. Каже, важливо, щоб усе було зроблено якісно з урахуванням потреб маломобільних людей.
Це центральна частина міста, і тут такий досить жвавий трафік людей, в тому числі маломобільні групи. Ми подивилися проект, і там є певні питання, які ми озвучили, і сподіваємося, що буде реакція.
Ми максимально намагаємося врахувати думку громадських організацій, маломобільних груп населення, для того, щоб їм було якомога зручніше і безперешкодно добратися до пункту призначення.
У межах створення безбар'єрного середовища у Тернополі оновлюють також ділянки на проспекті Злуки біля будинків 33-37, а також тротуар від вулиці Патріарха Мстислава до князя Василя Костянтина Острозького, 2. Головна мета – не просто замінити покриття, а зробити місто доступним для всіх.